Після переходу по посиланню бота у вас з'явиться такий екран.
Вам треба натиснути
Розпочати. Якщо е, у вас
точніше, якщо у мене буде неправильний ваш номер, то
е, після надсилання контакту е, ви отримаєте ось таке повідомлення.
При цьому вам треба зі мною зв'язатися і продиктувати, який саме ваш номер зареєстровано за Телеграмом. Так? Коли я поправлю, ось тут можна знову таки обрати меню, коли ми натиснемо ось на оце, на цей значок, тут є відправити свій контакт. Або знову
натиснути на старт і е, з'явиться внизу знову таки цей значок
відправити свій контакт. Натискаємо
на нього. Відправляємо контакт і е, отримаєте інформацію про
те, що вас було зареєстровано. Що є в цьому боті? Перше, що вам треба для початку, наприклад, це довідник.
Якщо ви забули, яку інформацію у довіднику, можете переглянути. Тут е, можна глянути необхідні документи, які
треба оформлювати
для проходження практики. Е, також можна е, передивитися е, відео для роботи з таблицею
щодо оформлення базових документів, так, роботи з ботом, тобто це відео, мій номер переглянути, якщо десь загубили, і також можна побачити приклади робочих записів у щоденнику. Як тільки
ви, наприклад, сюди натиснете, у вас вам прийде посилання на документ,
де буде описано, ось при переході на це посилання, у вас будуть написані приклади, як оформлювати щоденник. Цей бот створений саме для того, щоб оформлювати щоденник. Для того, щоб записати незаповнені записи, тобто зробити записи, які вам треба, то ви натискаєте
на незаповнені записи. Наприклад, зараз а, у мене
всі записи заповнені. А, так.
Якщо ви хочете відредактувати записи,
то ми натискаємо ось на всі записи.
І у нас відображаються всі записи до сьогодні. Кожного дня у вас буде знаходитись
новий запис. Запис. Якщо, наприклад, я зараз видалю
запис із шістнадцятого, тобто сьогоднішній запис, натиснув всі записи, бачите, тут от за шістнадцяте у мене тепер пустий запис. І незаповнені записи у мене з'явиться за шістнадцяте число. Тепер натискаємо на шістнадцяте число і можемо тепер натискати або
відмінити, якщо ми передумали заповнювати, або натискаємо редагувати запис. Натиснути
редагувати запис і заповнюємо.
Щось трохи забув.
Так,
І заповнюємо запис. Після заповнення у вас е, буде інформація, що це внесено запис. Тепер, якщо ми натиснемо всі записи, у нас ви побачите е, напис «Заповнено».
так, заповнюємо. Якщо нам треба відредагувати, то знову таки
Натискаємо на цей запис і е, ось
тут у нас лишається цей запис. Можемо скопіювати, якщо вам щось треба підредагувати, тому що коли ви натиснете редагувати запис,
у вас повністю інформація е,
зникне з цього. Тепер редагуємо, що нам треба.
і отримаємо е, інформацію. Е, уже.
Записано. Дана інформація безпосередньо потрапить до вашого щоденника, коли ви потім будете його друкувати. Тобто все те, що ви будете заповнювати на протязі практиці, вам автоматом буде підтягуватись до друку в щоденнику. Від руки заповнювати не треба буде.